Григір Тютюнник, дивак, оповідання скорочено На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і сяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить із дому, мати наказує йому. Гляди ж, сину, річкою не йди. Там ще лід молодий. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути весь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопти в заметах. Знімати снігові очіпки з кілків у тинах вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені допризовники. Іще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде навпочіпки і водить пальцем сюди туди. Дивися, хата виходить, з Бовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепиривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого ото ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько, гі-гі, і подасться в сосни. У бору снігу мало. То там, то сям проглядає крізь порошу трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками, стремлять низенькі пеньки із жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах. Тихо навкруги і затишно. Тільки часом шелесне погілля вальок снігу, струшений вітром із верховіття, десь неподалік чути цюк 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 дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтичко в нього товсте, а сам тонкий, важко нахилятися, дух спирає, під очима набрякає. Тому кожний сучок птицею вздрівається. Аж он під старою сосною латка шишок рябіє. Ба, ще одна впала. Ось де він, дроворуб. Олесь стає навшпиньки і крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестає цюкати, повів гартованим дзьобом із боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі, тутечки? Здригнувся, хльоснув крилом по корі і зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її та покуштувати, але передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало, під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під подошвами в Олеся ворушилося коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст із гадками по обидва боки. По той бік мосту через вигін червоніє крізь біле плетево запорошених дерев цегляна школа, з Бовдурів дим угору тополинними стовпами, повітря пахне торф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками, там б'ють джерела, а праворуч на мілині. Де лід міцніший гасає ватага школярів. Лід гнеться, цворохкає від берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломенцівками цебенить вода і заливає плесо. Ей, Олесю, кличуть із гурту, гайда з нами подушки гнуть. Навіщо лід псуєте, у відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється, дивак. А Федько той кало, розбишакувато вишкіряв зуби і, указуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия відразу зробилася тоненькою. Бий зрадника! Підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь згарячу ніяково всміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком. І, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизо у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло і сіпалося. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилося мулистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги. Білі, круглі, як воляче око. Дичия розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І ввижається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав, вийшов. Ніхто тебе не займе. Іди куди заманеться. Ось карасик пливе, цап його запірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте. Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом, поміж куширами, промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. Щука! У зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти! видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворухнулася, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатити під бором у те місце, де була щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, улігся гамір, а Олесь сидів посеред річки поруч зеленою з зеленою зрязкою калюжі і плакав. Під мостом бився обпалі вихор, згортав до кубки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила. А сьогодні діти. Ми будемо малювати горщечок. Потім дістала з портфеля горщечок та урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожний своє. Той жлуктечко, інший ринку або макітерку, І оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли з боку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти і з зошита на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел. Чого тобі, туточки?» Олесю, адже я наказувала всім малювати горщечок, суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала. Я поставлю тобі двійку. У класі вірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що до їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз із -за парти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалась учителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це так? Горщечка отого не хочу малювати. Чому? Дятла хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтичко і опинився на ганку. У шкільному садку пурхали синички. У бур'янах вовтузилися горобці, скльовуючи реп'яшачі кім'яхи. Десь у вільхах по той бік річки. Били пеньки бух, бух. Дзень сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтичко на голову, дивився. Світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна ободну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило в хмарах над байраком вузеньку ополонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся. Ловлячи золоту мушку на кінчикові носа, надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олей грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Біля школи грюкнули двері, діти товпами посунули по домівках. На мосту Олеся дожидав Федько Тойкало. «Напопогіж!» – сказав ніяковіючи, і утиснув Олесеві в руку подавлений теплий пиріг. Бери, дурний, з м'ясом. Олесеві не хотілося пирога, але він зрадів примиренню, і, щоб віддарувати товариша, хутенько за ниж порив по кишенях, дістаючи звідти духмяні верчики хмелю, сухе листя різного карбування. Плетене спрядива та волов'ячої шерсті, ремезяче гніздо, подібне до башличка. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесеві пальтичко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від віщирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо і обома руками подав його федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилася, як ти пішов «Ги-ги, страх. Потім крикнув Гаття і подався до річки трусити ятирі. У селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить підтюпцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється. І дерева завмирають. По той бік сосни чути, сани скриплять, коні ширхають, і голос діда прокопа. Ано! -но Уздрівши Олеся, дід натягає вішки. Сідай внуче, по солому поїдемо. Олесь радо умощується, махає на коней. Гаття й в'є! Поминули провалля, майже вщерть занесене снігом. На ріллях цілим хутором замаячили скирти. Діду, чого на мене, кажуть, дивак? «Не встріливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щипцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Ет фармазони, ти їх не слухай. Помовчав, а далі. Воно, звичайно, правильно. Завзяття в тебе обмаль. Усе чогось у землі порпаєшся, а треба у людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем, того почетом. Гульк уперед вийшов. А першого не перечепиш, бо не доженеш. О! Олесь винувато підсьорбує носом. Діду, Чого дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, навіщо вона здалася? Це як путнє щось побачиш, дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із керти – Нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіли. Товчи, онучку, гніти, хекав, а я ще який навильник скину, і знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужував, а потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі, а не тещі. Хе-хе. Ти знаєш, що таке теща? Ні? Підростеш, узнаєш, клята баба. А якщо коням важко буде, своє Олесь, нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі!» Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш, воно ж таки груз. Поверталися додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав в батього ми лаявся. А олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько цвьох і мимо. Не бий, благає Олесь, бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на вус мотай. Тут, на землі, не бити не можна. Тут не ти так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вухо. Пойняв? Олесеві зробилося сумно. Закортіло швидше туди, у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті і привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчіть, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп, вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки діти з матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загриміли чобітьми, загомоніли. Отож я й кажу. Говорив дід, не глемет за він у тебе, Наталко. Дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч, змерз, онучку, а ти ножки на черінь, а зверху кохваючкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? мимрив Прокіп, а йому нічого такого й не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороді. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика. Злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявсь, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. У досвіта знову загули на морозі сосни і закричали півдні на горіщах. Народжувався новий день.